Вночі російські військові вдарили по центру Миколаєва. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Про наслідки обстрілу розповість моя колега Валентина Гурова. Вона на прямому зв'язку з нами. Валентино, вітаю, слухаємо тебе.
Вітаю, колего. Зараз перебуваю на тому місці, куди, власне, влучила одна з ракет. Позаду мене видно далеко не всі наслідки, тому що тут зруйнована частина будівель по всьому кварталу. Це житловий квартал, просто люди вночі спали. Пошкоджено близько десяти будівель, це все житлові будівлі, також там двадцять гаражів, це в іншому місці також влучила ракета. Зараз тут на місці продовжують працювати комунальні служби. Департамент житлово-комунального господарства привіз людям тих будинків, які менше постраждали, фанеру для того, щоб позабивати вікна. Люди можуть звертатись до міської влади для, для того, щоб їм надали якийсь прихисток. Волонтери приїжджають, допомагають, чи можуть людям. А те, що відбувалось сьогодні тут зранку, і те, що розповідають рятувальники про нічну операцію, далі у сюжеті. Із цього будинку рятувальники вночі евакуювали тридцять людей, двох деблокували з-під завалів. Зруйнована частина будівлі, пожежу гасили до ранку. Вибуховою хвилею зачепило і інші будівлі.
Зруйновано другий та третій поверх житлової будівлі. Площа пожежі склала чотириста п'ятдесят метрів квадратних. Проведена евакуація тридцяти осіб мешканців будинку, врятовано дев'ять осіб, з них п'ять дітей.
О десятій двадцять з-під завалів будинку дістали тіло загиблого чоловіка. Інформацію про це підтвердила речниця Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Іліана Пацюк. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.